Всім привіт! А сьогодні ми будемо проходити втеча з в'язниці. Тут буде інопланетянин, ну, це буде такий охранник. Зараз будемо проходити цей паркур. Чи що це? Зараз будемо проходити. Так. Так. Сюди заходимо. Тут о, монетка. Ходимо по платформах. Тут знак. О, гроші. Так. І пончик був. Проходимо, перепригуємо. Тепер отак руку скануємо і ми переїжджаємо. Так. Так. Куда йти? Так. Ось що, походу. Що там? А, ось що. Тут це вибиваємо і сюди виходимо. Це вентилятор. По каналізації, походу. Унизу шипи. Як вибиваємо. Тут гроші лежать. Монетка. Так, тепер сюди показує. Скануємо руку. Так. Так. О, отой главний охоронець той. Той, що за в'язницею її охороняє. Так, тепер тікаємо. Він тепер скануємо. І отам до вентиляторів отих йдемо, і потім ми вверх піднімемося, і там уверху буде <clears throat> щось. От тут так. Проходимо, скануємо. Так. Тепер отак і ось сюди так паркуримо. Ой, упав. Так.
Так. Так. Отак на оці лампу запригуємо тепер по цих і вибиваємо вентиляцію чи що це. І спригуємо. Опять вибиваємо. І тут уже буде непонятний інопланетян. Не знаю, як його назвати. Зараз його, походу, вбивати потрібно. О, да. Пим. О, це на охранника того похоже. У нього обличчя було таке похоже. Так. Чи морда, чи що? Так. Проходимо. Тепер тут опять такий самий нам. Убиваємо. Тільки перевернути. Убиваємо. Тепер скануємо. Ой-ой-ой, тут гроші були. Жалко, ну нічого. На 60, 63 монетки, походу. Да, 63. Так, тут перепригуємо. Ого, тут паркурі. Так, перезалазимо. А тут. Так. О, це попасти треба. Давайте. А ну. Так. О, з першого разу попав. Так, тепер ось сюди. Залазимо. Так. Тепер отак. Монетки. Отак. Ой, ой-ой-ой. Головне не померти тут. О, дирка. Сюди запригуємо. <clears throat> Проходимо. Тут може жук якийсь отой інопланетянин попастись. В каналізації, походу. Так. Он світиться, походу, пончик. О, да. Тепер проходимо оці лазери. На оцій біговій дорожці, походу. Да. Ой, опять цей жук. Вбиваємо його. Так, у нього такі звуки противні. Так. Так, пончик. Машина є. Он. Забираємось. О, такий самий. Гроші забираємо. Так. Успіть потрібно так спригнути. Тут гроші. Наш уже 116 монет.
Так, так. І проходимо. Ой, ой, упав! Ой, як ми здохли тепер. І заново треба пригати. Це Ой-ой-ой, опять час. Ой, я не упав, прикольно. Так. Отак, у гроші. У нас уже 100, 126. О, 128. 128. Так. Гроші, оце тут багато. Було лежало. Ой-ой, господи. Так. Опять. І що тут? А, воно відкрилось. Ой, отой самий. І що з ним? А, це сражатися потрібно. Потім бігти. Ай, не потрібно мене вбивати. Так, вбиваємо. Ой, мене він спіймав. Так, проходимо. Дик-дик-дик-дик. О, я поняв, куди пригати потрібно. Туди. Ось сюди запригнути. Що? Він нас упустив. Так. Так. Тепер, ой, там ота щупальца неприятно. На осьминожка похоже. Ні, на якусь, не знаю, непонятного существа. Так. Тут може. О, ти, як я і казав, попастись може така. Так, тепер тут. Оце измерение до босса, походу. Це до босса сейчас прийдемо. О, ні-ні-ні, потім до босса, походу. Це такий інопланетяни зробили свій паркур. Ось він, інопланетяни. Так, пригаємо. Ай-яй-яй, я упав. Так, заново. Отак пригаємо. Тут босс, походу, сейчас 100% буде. Так, так. Тепер отак. Давай, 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 допригуй. Допригуй, давай. Оп. Єс. <coughs> Так, залазимо. Дрик, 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 дрик. Залізли. І куди мені? А, вон, пригать потрібно. Ось опять це чудовисько. Бос! Так я й думав, що ти попадешся. Ой, це ж тепер його уничтожати потрібно. Головне йому не попастися, то нам крендик. Так, попадаємо, попадаємо, попадаємо. Давайте, давайте, давайте. Йому ось сюди внизу оту штуку не можна попадатись, а то він нас засосе. Ну, ой, він ще оцих спавне. Він оцих спавне штук малих.
Стукаємо його. Малих убивати потрібно, що не мішає. Ні, не потрібно мене вбивати. Ай, він мене щось засосе. Мене засосує. Тікаєм, тікаєм. Він зараз нас уб'є. Ця мала штучка. Інопланетянин. Нет, мене засосує. Мене засосує. Давай, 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 давай. Пістолет, стреляй, стреляй, стреляй. Стреляй, стреляй, давай, давай. Мы победим, мы победим. Все. Все. Капець, капець. Так. Заново все. Ми ж так були близько біля нього, чуть не вбили. Головне, щоб він отих своїх непонятних штук не заспавнив. Так, давай, давай, давай. Ну, господи, не стріляй. Ай, убігаю, убігаю. Так, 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 стріляємо, стріляємо. Давай. Давай. У нього трошки жизни осталось. Трошки зовсім. Штучок своїх заспавнив непонятних. Давай. У нього щит. Щит, щит. Заработав. Главное, в оту ямку його не попастись. Блін, мене штучки уничтожають. Давай, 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 щит. У нього щит. Давай, давай, щит. О, все, все, блін, у нього опять щит. Убігаємо до тих. О, все, все, я його щас виграв. О, я виграв. Ой, головне, щоб він на нас не упав. Ура! О, що з ним? Тепер от тих малих треба? Ні, я виграв. Що тепер? А, ось оте. <coughs> Оте місто там, де попадати кудись. Я не пам'ятаю куди. Щас ми туди і попадемо. Так, ось даже все, ось даже крутиться. Так, заходимо. О! Я тут охранник, і тут тепер є скіни, можна їх вдягати. Щас подивимось, що тут є. Це що таке, повар? Страшний повар, понятно. У мене навіть пістолет остався, той, якого я стріляв в боса. Так, це що таке? Суперскорость? О, прикольно. Ай, зачем мені суперскорость? Ой, це куди я? Ну і ми все попроходили, ну і всім до побачення, друзі. Я кудись уже попав.